Для чого потрібна розтяжка? З точки зору спорту, фігури, відновлення м'язів після навантажень, це і так зрозуміло, це вам може розповісти будь-який тренер. Я хочу розповісти, для чого потрібна розтяжка з точки зору здоров'я, жіночого гормонального стану та навіть психологічного. Справа в тому, що розтяжка дозволяє нам розтягнути м'яз і, відповідно, покращити в ньому кровообіг, лімфообіг, зменшити кількість тригерних точок, які порушують нормальну циркуляцію у м'язовій тканини. За рахунок цього знижується системний рівень запалення. Також розтягнення м'язів зменшує навантаження, напругу у м'язах, яка передається автоматично на центральну нервову систему, на головний мозок і вже може бути причиною порушення циклу, порушення сну, тяжкого перебігу менопаузи і загалом підвищення рівня кортизолу, який руйнує жіноче гормональне та загальне здоров'я. Також розтяжка допомагає збалансувати рівень нейромедіаторів, знову ж таки за рахунок зменшення напруги, яка діє на головний мозок. Таким чином, регулярна розтяжка знижує рівень кортизолу, профілактує появу порушень менструального циклу, появу безсоння, загального напруження, тривожності, знижує ризики тяжкого перебігу менопаузи. І розтяжка за допомогою стимуляції надкісниці, до якої кріпляться м'язи, змушує кістку синтезувати спеціальний гормон остеокальцин, який профілактує остеопороз, покращує стан кісткової системи і опорно-рухового апарату жінок в менопаузі і таким чином зменшує ризики спонтанних переломів, які ведуть до інвалідизації або навіть смертності жінок у віці 65-70+. Тому я вам бажаю, щоб розтяжка стала вашою регулярною звичкою, і іноді для здоров'я та психічного стану розтяжка набагато корисніше і позитивніше, ніж інтенсивне тренування.